Олеся Максимець. Після евакуації розшукали родичів, з якими не спілкувалися двадцять років. Надія все сподівалася, що українські військові таки зможуть відстояти і рідне місто. За той час, відколи точилася повномасштабна війна, вона чітко зрозуміла, що до Росії не хоче, так само, як і її чоловік та сини. Однак дива не сталося, окупанти наступали, і настав той день, коли сім'я Альошиних таки змушена була збирати речі і готуватися до евакуації. Через декілька місяців повернемося додому, переконував Юра, глава сім'ї. Він чомусь чи не найбільше з них усіх був упевнений у тому, що українські війська не відступлять із Бахмута. Хоч би швидше, зітхнула Надія, якій було важко їхати з рідного дому. На задньому сидінні примостилися Ян і Степан, їхні сини. На колінах старшого сидів Шарко, старенький пес, а молодший пригортав до себе Жульку, бездомного собаку, якого підібрав буквально за декілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення. Їхали зі сльозами на очах. А через тиждень дізналися, що їхній будинок у Бахмуті розгромили вщент. Надія голосила так, наче втратила рідну людину. Юра витирав сльози, бо ж там зруйнували не просто будинок, його працю. Оселю його мрії, яку разом із дружиною зводили і плекали. От і ми стали безхатьками, важко зітхнув він. Куди тепер? Тепер не знаю. Я вже нічого не знаю. Ситуація і справді була важкою. Виплат, які давала держава, не вистачало ні на що. Потрібно було винайняти житло, оплатити комуналку, купити продукти, а ще й одяг, постільна білизна, побутова хімія та чимало іншого. Бо ж із дому взяли лише змінний одяг, документи, декілька фотоальбомів. Особливо важко було із тваринами. Люди категорично не хотіли приймати квартирантів із двома собаками, а після того, як Жулька погризла туфлю господині, яка прийшла по оплату, їм дали добу, аби знайти інше житло. Краще б ми не виїжджали з Бахмута, плакала Надія, краще б я загинула в рідному домі, аніж маю отак поневірятися по світу. Нову оселю за вказаний час вони так і не знайшли, тож коли прийшла господиня, стали її просити, аби дозволила ще на якийсь час залишитись. Проте хазяйка вимагала віддати їй ключі.
За якихось півгодини сім'я сиділа в авто, нехитрі пожитки у багажнику, на руках синів собаки. Тату, ти казав, що в тебе в Тернополі є родичі, мовив нарешті молодший із синів Степан. Може, спробувати пошукати їх? Та не говори дурниць. Чому це? Запитав Ян, старший син, який вже навчався на останньому курсі університету. Ти сам казав, що там велика дружня родина. Може, спробуємо? Юро, а це ідея. Іначе непогано, прошепотіла Надія. Спробуймо знайти їх. Після всього того, що ми їм тоді наговорили, якийсь час дорослі мовчали, згадували ту останню зустріч, коли до Бахмута приїхали родичі Юри, тітка Орися з чоловіком і сином. Відвідали цікаві місця. На вихідні Надя з Юрою відвезли їх до моря, а коли тітка почала казати, що вони, Надя з чоловіком, мають достаток, то Юра висміяв їх, мовляв, як дбаємо, так і маємо, не те, що ви. Нічого робити не хочете, тому й перебиваєтеся з копійок на копійки. Ну, у вас завжди були зарплати вищими, спробувала відстояти своє тітка, бо у вас шахти, небезпечне виробництво. Правильно, ми звикли до роботи і тому й маємо все, чого хочемо, твердо мовив Юра. А ви тікаєте від роботи, тому й живете, як злидні. Одне слово, зачепили питання роботи, мови, суперечка швидко переросла у сварку, яка поставила крапку в їхньому спілкуванні. Причому після тієї сварки спілкуватися з Юрою припинили всі родичі із заходу України. Ну і нехай, мовив він тоді, обійдуся без них. Минали роки, підростали діти. На зміну одним клопотам приходили інші. Про родичів Юра і Надя згадували дедалі рідше. А останніми роками і взагалі не думали про них. Мабуть, якби не Степан, то й того дня не згадали б. Юро, а пошануймо родичів, мовила Надя після безсонної ночі, яку сім'я провела в автомобілі. Ну не виженуть же вони нас. А в машині скільки ще будемо мучитись? У відповідь глава сімейства промовчав. Він і сам був би не проти знайти тітку і дядька, та сильно образив їх тоді, тому на їхнє розуміння не розраховував. Однак ще одна ніч в автомобілі таки змусила змінити думку. Тож сім'я подалася до Тернополя. Там, у приватному секторі, жила тітка Орися. За ті двадцять років, які минули, відколи вони бачилися, її обійстя стало ще кращим. Добудували другий поверх, на зміну старому дерев'яному гаражу постав добротний, мурований, зелена травичка і пишні квіти перед будинком.
То я піду, чи ти, Юро? Запитала Надя після того, як вони хвилин із десять простояли біля воріт. Та йди ти, мовив чоловік і відчув, як ураз почервонів. Йому стало нестерпно соромно за оті сказані двадцять років тому слова. Тітка постаріла, роки, як кажуть, узяли своє. Та Надю впізнала і кинулася назустріч, міцно обняла. Яка я рада, що ви живі, здорові, розплакалася Орися. Усе картала себе, що таки не поїхала до вас, не помирилися ми. Хвилювалися, де ви і як. Ви, тьотю, мені простіть, мовив Юра, коли вони сиділи за столом. Неправий я був. Що було, те минуло. Ви там важко працювали, а ми тут не лінувалися. Я все життя на двох роботах, он Михась мій удень на будівництві, а ночами сторожем працював. Ви там працювали, ми тут, а мова? Ми, Юро, в Україні живемо і повинні поважати рідну мову. Надіюся, ти й сам це вже зрозумів.